Всім привіт, з вами Тоха, і щось в мене виникло таке нестримне бажання поділитися з вами своїм захопленням. Ну і дехто з вас, я думаю, вже зміг здогадатися з антуражику, про яке захоплення я буду зараз вам розповідати. В цей раз я вам розкажу і покажу, і трошки розповім про своє так зване зелене хобі — це вирощування винограду. Сьогодні покажу вам ту частину, яку я почав закладати восени 2014 року. Мова йтиметься про технічні сорти винограду. Покажу вам зараз. Вже є що показати, я колись описував все це діло, а зараз можу вже показати. Якраз сьогодні попрацював, навів порядок. Дуже гарненько, самому подобається. Якось приблизно так виглядає моя плантація. Досить симпатично, як на мене. Що так пройтися, подивитися. Це технічні сорти. В даному випадку тут знаходяться марсельський чорний, який я посадив найпершим. Далі були спроби. Ось це у нас вже є рислінг, якому третій рік. І вперше цього року я сподіваюся отримати з нього врожай і зробити вінішка. Ось. І це було намагання посадити пінонуарчик, але в наших умовах він тільки укривний. Тобто потрібно кожну зиму його прикапувати землею, щоб він не вимерзав. В принципі, от з марсельським чорним виноградом я так і роблю, але це досить трудомістка така операція, яка потребує багато роботи. Тому я зараз відмовляюся, ось спробував з рислінгом зробити таку штуку. Вже в мене другий рік він росте, а кущам вже по 3 роки. І буде, сподіваюся, цікавий врожай і гарне вінішко. Якось так. Якщо вам цікаво, задавайте їх питання, розкажу, покажу все ще, як в мене ще є сорта інші, які є столові, називаються. От. Так, про столові сорти я вам вже розкажу наступного разу, в наступному відео. Я думаю, я приїжджаю сюди доглядати за виноградом приблизно раз на 2 тижні. І наступного разу трошки вам засніму, покажу, як виглядає ще столові сорти. Хто не знає, технічні сорти використовуються для вироблення, виготовлення вина, а столові — це ті, які можна придбати на ринку і смачно похрумтіти. Якось так. Якщо цікаво, задавайте питання, ще раз кажу, пишіть коментарі. Розкажу з задоволенням про своє захоплення, можливо, когось надихну таким чином теж почати щось подібне. Дякую за увагу!